Такого <laughs> апарату, друзі, ви ще не бачили. Це ручний гідравлічний дирокол. Ну, такий серйозний апарат, кілограм п'ятнадцять він важить, з кейсом двадцять кілограм. Зараз його випробуємо, побачимо, що він може. Є різні насадки від шести з половиною до двадцяти з половиною, є п'ять матриць. Підготували ми таких дві пластини, вже попробували, <laughs> як це все працює. Товщина першої чотири з половиною міліметри, товщина другої п'ять з половиною міліметрів. Завод специфікації дає, що дана машина може пробивати отвори в металі товщиною до шести міліметрів. Якщо це мідні, алюмінієві пластини, там, здається, можна більше навіть, більшу товщину брати. Так, ну давайте попробуємо, як це все в роботі. А, забув сказати, апарат сам має потужність тисячу двісті ват, вага його з кейсом двадцять кілограм. Можуть бути такі самі апарати, читав я специфікації, характеристики, пробивати товщину металу до тридцяти міліметрів. Але там така вже буде на триста тонн тумбочка <laughs> під сто кілограм. Давайте глянемо. Раз, два, три. Так, п'ять з половиною. П'ять з половиною міліметрів. Ну, взагалі я не бачу, щоб навіть якісь навантаження і близько було. Все легко, без проблем. Бачите, навіть такі різні узори можна робити. Ага, є. Є. І що у нас рубчик виходить? Чистенький, гарний. Навіть болгаркою не потрібно проходити. Давайте зараз змінимо е, товстішу, товстішу матрицю візьмемо. Наприклад, яка у нас тут дев'ята, по рахунку номер дев'ять. Але перед тим спочатку в холосту проженемо, глянемо, як вона. Є. Беремо сталь товщиною чотири з половиною міліметри. Є. Ага, трошки підвисає. Так, що тут? Ну, все, все чисто, все гарно.